Важко тільки перші двадцять п'ять років, а потім <laughs> все вже стає автоматично. Я свідомо йшов на військову службу і розумів, що, будучи офіцером, ти маєш віддавати цей час свій і що це буде досить тривалий період життя. Це цікаво, скажімо так, бути військовим. І тим більше в цей час, коли саме військові відіграють дуже важливу роль в нашій державі. Тому я вважаю, що це не так складно, але має бути певне покликання або певний стан душі, скажімо так, для того, щоб бути там весь час на військовій службі і любити цю справу. Одним з таких, скажімо так, бойових досвідів це була якраз операція в Сомалі, операція Active Endeavour. Це антипіратська операція, в якій я приймав участь на фрегаті «Гетьман Сагайдачний» якраз в дві тисячі тринадцятому році. Це відбувалося якраз перед захопленням Криму, і така досить відома історія, як фрегат «Гетьман Сагайдачний» повертався з Аденської затоки в Україну і як він опинився в Одесі. Це було взагалі досить така складна, і сама і операція була складна, антипіратська, і саме складне якраз було повернення додому, тому що в цей час вже Крим був захоплений, і е, повернення якраз флагмана е, Військово-морських сил Збройних сил України е, саме в Україну було одним з пріоритетних завдань і одним з моментів, який відіграв дуже важливу роль в той час, в тому числі з відновлення військово-морських сил вже в Одесі. Вже фактично вийшовши на пенсію, вже якби закінчуючи період служби певний, знову ж таки прийшлось вже двадцять шостого лютого цього року знову повернутися до лав, скажімо так, Національної гвардії. Я був готовий там, ну, в будь-яку військову частину йти, але е, опинився наразі в Національній гвардії України, і чим зараз пишаюсь. Перемога, звісно, буде наша. Е, я в цьому впевнений. Е, думаю, що, звісно, це вона буде важка перемога, але вона має бути для нашої держави і, звісно, вона закінчиться тим, що ми повернемось в Крим. Оскільки я більшість свого службового життя проходив службу в Криму, мені б дуже хотілося повернутися в Крим, ну і, звісно, в український Крим.